Коли Мар'яну забирали, це було на очах ООН та Міжнародного Хреста, і вони нічого з цим не зробили. І ось в той момент я зрозуміла, що вони нікчемні. Руські воєнні та Міжнародний Червоний Хрест разом з ООН, вони там всі стояли, їм було дуже весело, вони курили.
Лейтенант поліції Маріуполя, слідча Мар'яна Чечелюк, уже більше року в російському полоні. Вона сестра Аліни. Дівчата разом ховалися від вибухів у бомбосховищах заводу «Азовсталь». Аліні вдалося вибратися на вільну територію, Мар'яна ж у неволі уже 14 місяців.
Уже год, как я не слышала своего ребенка. Больше года, как я не видела своего ребенка.
Я не могу понять, что сделал 22-летний ребенок Российской Федерации, что ее взяли как гражданскую с Азовстали в плен и удерживают 14 месяцев. Она не держала ни оружия в руках, ничего у нее не было.
Спершу обох сестер відвезли з Азовсталі на окуповану Донеччину, в село Безіменне, де вони у травні минулого року проходили фільтрацію.
Вони прямим текстом казали, що якщо твоя сестра перейде на нашу сторону, то ми звільнимо і її, і тебе, і ви поїдете додому. І мені погрожувало ще, що мене відправлять до інтернату.
Рідні дівчини вважають, Мар'яна не поступилася і не зрадила присязі.
От що би не трапилось, вона завжди дуже справедлива та буде стояти на своєму.
Марьяна, она патриот своей страны. Вот она давала клятву.
Аліну, зрештою, відпустили, а Мар'яну забрали, як каже її сестра, просто на очах представників міжнародних організацій. Спершу Російська Федерація навіть відмовлялася називати Мар'яну Чечелюк військовополоненою. За 14 місяців полону у неї був лише один дзвінок тривалістю 20 секунд, торік, 7 серпня.
Голос был очень тремтячий.
Она в первую очередь спросила за сестру, где находится сестра. Алина, младшая наша доченька. Мы сказали, что она с нами, она расплакалась, и у нас прервалась связь, и больше у нас связи с ней не было.
Батьки по крупицях збирають бодай якусь інформацію про доньку. Усі новини про Мар'яну від звільнених військовополонених українок, які були з нею в одній камері. Так сім'я складає список колоній, якими Росія возить їхню Мар'яну.
Вот и отвезли в Донецк, после Донецка в Еленовку, после Еленовки Волгоградская область, город Камышев, потом в Таганрог.
Останні звістки були від дівчат, яких звільнили з російського полону кілька місяців тому. За їхніми словами, Мар'яна на Ростовщині, в СІЗО Таганрога.
Как девочки говорили, что постоянно они стоят.
Ну, стоят на ногах, им почти фактически не разрешают сидеть, лежать, заставляют стоять в позе ласточки.
Водят в душ один раз в неделю.
Просит у надзирателя или как там, на глядачи, просит у них, чтобы прислали доктора, чтобы дал какие-то обезболивающие таблетки, потому что у нее боли в ногах и поясничная боль.
Да, вона критично втратила вагу. Я не знаю, может, это как-то такой немножко не совсем адекватный юмор. По поводу, что Марьяну не отпускают из-за того, что она очень сильно истощенная и что русские, возможно, хотят ее подкормить, а потом только обменять.
Мар'яна є в обмінних списках. Її вже неодноразово начебто везли на обмін. Сім'я живе від обміну до обміну, плекаючи надію, що саме той день стане найщасливішим в їхньому житті.
Их вывозили, садили в машины, вывозили в поле, несколько часов там держали, 2, 3 часа, 4 часа, и говорили: вот видите, как ваша Украина вас любит, за вами не приехали на обмен. Садили в машины и обратно увозили их.
Торік в Оленівці, де утримують українських військовополонених, стався вибух. 22-річна Мар'яна Чечелюк також була у цій колонії, кажуть рідні.
Мы себе места не находили, ни я, ни жена, ну, ни сестричка. Этот взрыв, это казарма, это эти наши азовцы пленные, то, что там с ними творилось, это ужас.
Маріупольська багатоповерхівка, де мешкала сім'я Чечелюків, зараз стерта з лиця землі. Згоріли також три їхні автівки. Все, що лишилося – старі фотографії. Вдалося вивезти й відданих друзів, дві собаки – Мілу і Тафі, які повсякчас шукають Мар'яну.
Вымаливаем у Господа Бога, чтобы Господь побыстрее освободил мою дочечку из плена. И вот я только на Него рассчитываю, надеюсь, что Господь поможет, освободит и мою дочь, и остальных детей.
Родина регулярно пише листи і в СБУ, і в Офіс президента, і в міжнародні організації. Зараз вони мешкають у Швейцарії і тут опинилися не випадково. Саме тут розташовані головні офіси ООН і Червоного Хреста.
Международный Красный Крест, Женева, оно все находится здесь. И мы пытаемся и стучим каждый божий день туда к ним, чтобы они нам помогли. Мы так понимаем, что на сегодняшний день и здесь Международный Красный Крест, и он тоже ничего не может сделать с нашими пленными против России. Они почему-то боятся Россию.
Зараз їх від Мар'яни відділяють щонайменше 3000 кілометрів і великий відчай. Але вони не втомлюються вірити, як одного дня зірвуться і помчать назустріч з нею.
Нам зателефонують з мамою, і це буде Мар'яна, і вона скаже, що маму не звільнили.
І в той же момент ми всі розплачемось від щастя.
Это, ну, не передать это. Не передать о встрече, какая будет встреча с Марьяшиком нашей, с нашей донечкой.
Девочки говорили, что у Марьяны очень большая мечта, когда она будет уже обменена, то она очень сильно хочет большой кусок колбасы с хлебом. Вот. И что она сочинила стих про Украину и про маму. Вот. Я жду этого момента, когда моя дочечка будет читать этот вирш.
Усе життя відклали до цього моменту. Закордонне минає повз. Вони нікуди не їздять, нічого не бачать, і їм абсолютно байдуже, в якій країні вони зараз перебувають. На їхньому столі український борщ і сало.
И вы знаете, я никогда даже не могла подумать, что я настолько люблю свою Украину. И только сейчас ты понимаешь, насколько ты был счастлив в своем городе, в своей стране. И жалко, конечно, что мы всего этого не понимали сразу.
Если Мариуполь будет Украина, мы туда обязательно вернемся.